Ку-ку. Ще одна невеличка вправа. На цей раз ми візьмемо географію. Тобто ви можете брати будь-які регіони, континенти, країни. От я, наприклад, взяла так Східну Європу. І тут є Східна Європа, різні країни. Моє питання буде легке, звідки я родом, та, де я народилася? І покаже хай маятник, звідки я родом. Вправа дуже легка, вона, по-перше, підходить абсолютно всім. Можна її робити скільки завгодно. Ви підставляєте ті країни, континенти, чи що вас там цікавить, згідно вашого питання. Так, наприклад, якщо вас цікавить, ну, якщо до вас хтось прийшов, так, звідки ця людина, можна так дізнатися, чи звідки вона родом, не знаю, там племінник загубив свою пам'ять, <laughs> чи ще хтось, та можна запитати. Ну, це, звичайно, не смішно, але це може бути корисне, просто хочу дати таку вправу, яка може бути корисною на практиці згідно певних моментів життєвих, або просто як вправа легкого характеру, яка підходить абсолютно всім і можна перевірити, так? Наприклад, де можна отак от всім використовувати, коли ви робите своє генеалогічне дерево, так? Ви, наприклад, не впевнені, звідки ваш предок. Можна так подивитися по країнам світу, зробити всі країни світу у великій діаграмі і, наприклад, спочатку визначити, з якого континента, наприклад, якщо з Європи чи з Євразії, ну, з Європи чи з Азії, наприклад, з Європи якої, західної чи східної, і тоді вже більш детально по країнам дивитися. Якщо вам випала Східна Європа, то яка це країна? Ну що, поїхали? Як завжди, роблю показову демонстрацію, звідки я родом, звідки я родом, звідки <laughs> я родом. Ну, мене вже зразу показує, як ви бачите. Думаю, всім видно. Україна. Народилася в Україні, родом я з України. І маятник довго не шукав, а одразу показав. Тобто ви можете використовувати такі діаграми дуже просто. І, знову ж таки, це перевірка ваших можливостей. Якщо у вас є подружка, знайома, сусідка, хтось бажаючий, хто хоче пройти ось такі легенькі так штуки, попрактикуватися. Будь ласка, попрактикуйтеся. Якщо є бажаючі, так, повизначайте, звідки вони родом, чи звідки родом бабуся, чи ще щось. Ну, головне отримати, як завжди, дозвіл на такий пошук. Ми про це ніколи не забуваємо, завжди питаємо дозвіл. Сподіваюся, це було цікаво. Просто підходить абсолютно для всіх рівнів, абсолютно для всіх користувачів.
І це все ж таки цікаво і може бути дійсно корисним у певних ситуаціях. Я бажаю всім гарного дня, гарної практики і, звичайно, чекаю ваших коментарів. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки, за вашу активність, бо вона мені дуже сильно допомагає, що вам давати. Гарного дня, авах!